Італія відома своєю багатою історією, культурною спадщиною, прекрасними ландшафтами і знаменитою кухнею. Проте в останні десятиліття все більше італійців вирішують залишати свою батьківщину в пошуках кращого життя за кордоном. Імміграція з Італії – це явище, що має глибокі соціальні, економічні і культурні корені. Попри загально прийняте уявлення про Італію як ідеальне місце для життя, існують важливі причини, чому багато її мешканців не погоджуються з цим. Отож, привіт всім! Мене звати Вадим, я живу в Італії вже дуже давно і розповідаю про цю прекрасну країну. Нагадаю, що усі коментарі я читаю і відповідаю на них особисто. Пишіть і не стісняйтесь, якщо у вас будуть запитання по цій сонячній країні. З попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Написав його один із моїх підписників. А саме: "Привіт із Ріміні, я Ігор, дивлюсь твої відео, дуже цікаві і пізнавальні на різну тематику. Так тримати і хай щастить. Ну а я в очікуванні нових відео. Наснаги тобі, друже, і слава Україні!" Героям слава! Дякую тобі, Ігор, за цей прекрасний і позитивний коментар. А якщо ви хочете потрапити зі своїм коментарем в наступне відео, напишіть його саме під цим відео. Хрестимо пальчики, надіємося, що саме ваш коментар потрапить у наступне відео. А зараз повернемось до основного відео. Розглянемо історичні аспекти, історичні передумови еміграції. Щоб зрозуміти сучасну хвилю еміграції, варто звернутися до історії. Італійці масово покидали країну ще наприкінці 19 століття і на початку 20 століття. Вони емігрували до Америки, Австралії і інших країн, які ми розглянемо трішки пізніше, шукаючи кращих економічних можливостей. І оскільки Італія в той же час була аграрною і бідною країною, у другій половині ХХ століття, особливо після Другої світової війни, Італія пережила економічне диво, яке зумовило приплив інвестицій та створення великої кількості робочих місць. Однак у 21 столітті ситуація почала знову погіршуватися. Фінансова криза 2008 року боляче вдарила по країні, і багато італійців зіткнулися з новими викликами. Економічна криза і безробіття – це одна із їх великих причин, чому італійці вирішують покинути свою країну. Це економічні труднощі. Попри те, що Італія є членом Європейського Союзу та має відношення розвинутої економіки, рівень безробіття залишається бути високим.
Особливо серед молоді. Молоді італійці, які отримують освіту в університетах, часто не можуть знайти роботу за спеціальністю. Багато хто з них змушений або працювати на низькооплачуваних тимчасових роботах, або шукати можливості за кордоном. Це явище отримало назву «витік мізків», коли висококваліфіціровані спеціалісти виїжджають з країни, не бачать перспектив для професійного зростання вдома, тобто на своїй батьківщині. Політична нестабільність і бюрократія. Італійська політична система довгий час була джерелом розчарування для багатьох її громадян. Часті зміни урядів, корупція та непередбачувані економічні реформи створюють відчуття нестабільності. Бюрократія також є однією з найболючіших проблем в Україні. Отримання будь-якого дозволу чи ліцензії можуть займати місяці або навіть роки через складні процедури та корупцію на різних рівнях влади. Ця ситуація особливо негативно впливає на молодих підприємців, які прагнуть започаткувати власний бізнес, але стикаються з великими перешкодами. Це змушує їх шукати кращі можливості за кордоном, де існує більше підтримки для молодих талантів та стартапів. Якість життя і соціальна нерівність. Італія має значні розбіжності в якості життя між різними регіонами. Північ країни є економічно розвинутою та з високим рівнем зайнятості та хорошими умовами для ведення бізнесу. А південь натомість страждає від високого рівня безробіття, а також корупції та соціальних проблем. Ця нерівність у доступі до ресурсів та можливостей і посилає відчуття несправедливості серед італійців. Особливо тих, хто проживає на півдні, і багато людей не бачать можливості для покращення свого життя в Італії, тому шукають щастя в інших країнах, де існує кращий соціальний захист і доступ до освітніх та медичних послуг. Сімейні традиції та культурні очікування. Італія – це країна з сильною родинною культурою, де сімейні зв'язки мають велике значення. Проте іноді саме ці традиції можуть створити тиск на молодих людей. Очікування від родини, що діти повинні жити поблизу, доглядати за старшими членами родини та дотримуватися традицій, можуть вступати в конфлікт із бажанням самореалізації та незалежності. І багато молодих італійців, особливо жінок, виїжджають за кордон, щоб уникнути таких соціальних тисків і мати більше свободи для вибору власного життєвого шляху. Отож, куди емігрують італійці? Італійці обирають різні країни для міграції залежно від своїх професійних навичок, знань мови, особистих обставин, і найбільш популярними напрямки для еміграції італійців є Німеччина, Німеччина – одна із найбільших економік Європи, де багато італійців знаходять роботу в галузі промисловості та технологій і медицини. Крім того, Німеччина пропонує хорошу соціальну підтримку та стабільність. Наступна країна – це Британія. Лондон приваблює молодих спеціалістів з Італії через свої можливості в фінансовому секторі, IT та креативній індустрії. Незважаючи на Брексіт, багато італійців залишаються там, щоб зв'язати своє життя з цією країною. Наступна країна – це Сполучені Штати Америки, США. Історичний напрямок для італійських іммігрантів. Ця країна пропонує можливості для тих, хто шукає кращого життя в таких галузях, як наука, технології, медицина і бізнес. Наступна країна – це Австралія. Завдяки своїй високій якості життя і стабільній економіці, в потребі робочій силі, Австралія приваблює італійців, особливо в сферах будівництва і послуг. Ще одна країна – це Швейцарія, географічно близька до Італії. Швейцарія є популярною серед італійців через високу зарплатню, стабільність та можливість для працевлаштування в міжнародних компаніях. Наслідки імміграції для Італії. Масова імміграція молодих та кваліфікованих працівників має серйозні наслідки для італійської економіки і суспільства, оскільки країну покидають найбільш активні та освічені люди. І це призводить до зниження інновацій та уповільнення економічного розвитку. Крім того, еміграція призводить до демографічної кризи. Італія вже багато років страждає від низької народжуваності і від'їзд молодих людей. І це лише погіршує цю ситуацію і створюючи дисбаланс між поколіннями. Отож, висновок по цьому відео. Міграція італійців за кордон є результатом складних економічних, політичних та соціальних процесів, що тривають в цій країні протягом багатьох років. Незважаючи на свою унікальну культуру та історію, Італія стикається з серйозними викликами, які штовхають її до громадян шукати кращого життя в інших країнах. Це явище вимагає ґрунтовного аналізу і реформ, щоб повернути талант та енергію молодих людей у межах країни. На цьому моє відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ви додивилися його до кінця. Поставте лайк, підпишіться, напишіть любий коментар, свою думку. Саме головне, нагадаю, що усі коментарі я читаю, відповідаю на них особисто. Будьте щасливі, здорові, а ми вже зустрінемося в наступних відео. Чао-чао!